І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Степан Плей. Сьогодні ми знову граємо третій день виживання в цій грі. Ми не вирішили кого купити, тому далі будемо грати за цього юніта. <coughs> Перепрошую, зараз забираємо нагороди, які я тут був. Так, то я для спостереження так я грав, можете навіть перевірити, все, нічого не зіграв. Все, граємо. В цій частині я не знаю, чи ми дійдемо до боса. Но поки ми. Ну, ну, чи ні, до боса ми доходимо. Чи ми пройдемо боса? Давайте так ліпше скажу. <coughs> Я перепрошусь. Хм. Ви не написали на кого, тому поки я буду купити на. На, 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 почекайте, де це де? Вот. Його. Нагадаю ціль цієї суті. Ми без допомоги будь-яких, скажімо так, будь-яких будь-яких ігроків будемо проходити. Тут за час, за час мені не можна брати. Можна брати лише з зелених кейсів. Та не ті зелені кейси, а оті, що, ну, дають на півгодини якогось персонажа. Хм. Цього разу я планую, в принципі, те саме робити. Хм. Це добре, що ми отримали цього юніта, бо він дуже крутий. Особливо, якщо його трошки прокачати, то ще ліпше буде. Хм. Ця руб... Е, поки це єдине, що. Ну, поки це. Поки це єдине, що е, є ціль для цієї рубрики. Все інше буде вже потім. Ну і як, ну, то полагається. Так. Ви можете написати, які ще правила мені додати, які, може, челенджі ми устроїмо. Бо все вже скучно просто дивитися, як я граю. Може, якісь челенджі придумайте в коментарях. Наприклад, <coughs> пройди п'ять раундів, не використовуючи якийсь там скіл. <coughs> Чи використовуй того чи іншого юніта. Або віддільний якийсь раунд хочете, що ви такі прям профі. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, а то так мені ж трошки, скажу чесно, це набридає. Не хвилюйтесь, я старий аккаунт вернусь.
Я вернувся в старий аккаунт і продовжу далі обозрівати обнови. Поки обнови не будуть обозріватись, буде ця хода рубрика. Ну, і Секунд, звісно, що ж буде виходити. Но в, в у, уповільненому форматі через те, що зараз кінець навчального року, мені треба багато чого робити. Та й плюс, ну, оце все робити. Я зараз хочу їх купочу зібрати. От, і, і отак їх всі робити. От. Троє сі лишив? А, троє, щось думаю, що тут двоє. Давайте соус. А десь я вас уничтожаю. Хм. Так. Хм. В цій частині ми розблокували доволі багато юнітів. Той самий Вантусмен, ми його розблокували були. Ну і просто самі по собі були. Самі по собі багато чого робили. До речі, ще одне правило, яке я забув <coughs> вам розказати, мені не можна використовувати нічого з цього формату. Почалося все. Це вже поташ. Цих треба вбивати в першу чергу. Не повітряні, їх, їх не можна звичайним методом зробити. Якщо цих я ще можу звичайним методом зробити, то цих лише або через пістолет, або через інше. А також виходять великі, а в них дуже багато хп. Що мені дуже сильно заповільнює <coughs> гру. Це так. Я поки дуже зараз хочу, щоб мені випала якась інша зброя. Тому що в них лише в цих. О! Нам випав титан камерамен, який має оце. Що до це хвилинка вже дуже імбова. Бо це титан камерамен. Що дуже імбово вже само по собі. Звісно ж, це хвилинка, ну, перепрошую, що сказав півхвилинки, але це хвилинка, а це дуже добре. Хм. Що у мене таке сталося. Хм. Тому що я можу вбивати зразу велику кількість, бо вогонь, ну, має доволі великий радіус, скажу чесно. <coughs> Да. Ну і урон, до речі, трохи нормальний. І мій скіл, він такий сплешовий, називаємо. Називаємо так. Сплешовий. Так, я тут перевіряю, що є квести. <gasps> У мене квести тут виконані. Супер, гроші.
Ах, та уж. З цього раунду починаються маленькі проблемки. Я, звісно, тут, ну, виношу, звісно ж. Зелений кейс, зелений кейс, зелений кейс, це поможе. Це гроші, бабки. А все ж ю... Да, всього лише сто монет. Не буває. Буваємо його. Цього добиваємо і оцього зараз ми теж. Там тебе титан. Бляха, я б тебе меном. Коротше, покажу вам один баг. Не знаю, чи його були з правил, но беремо ми ТВ-мена, зараз ми заберемо ТВ Титана. Якщо стати боком, то ні, я його пофіксив, бляха. Жалко, просто був баг, типу, що можна було через <laughs> це вибратися. Це на одній карті працювало. Це працювати на віддільній карті. Бляха, тут ТВ Титан. А він там все заспавнив. Це дуже обидно. Ну, ладно. <coughs> Просто у нього такий великий урон, урон, якщо здалеку ще підлетіти, то більшу територію може таку велику територію купити. Чуть-чуть ли не всіх з одного разу вбивав. А, та, особливо якщо місто, та. Ну, я місто не сильно люблю, це моя саме найулюбленіша карта, хто не знав. Я місто, хоч я підтримую, що там деякі юніти взагалі будуть во, особливо якщо там якісь ТВ мене, то взагалі во. Ну, буває. Буває. Так, то він же і так пропав. Так, знову в принципі, непогано, трохи вантузом попрацюємо. Речі, я програю тільки тоді, коли оцей час виминає, оцей. Щит! Все, вам. Щит на, вроді би теж на хвил... Ні, на півхвилинки, та все ж таки. Це я просто можу спокійно собі взяти, тут відхилити, щось зелене. Кейс, імба. двісті монет мало, але ладно. Так. В принципі, йдемо ми бомба. Це, напевно, буде наш найліпший раз, коли ми так граємо. Вбиваємо, можемо бути нового персонажа, ладно. Тож, в принципі, підходить. Значить, давайте купимо нового перса. А, це сорок тисяч. Я думаю, це двадцять тисяч коштує, це сорок тисяч. Бага, багатенько, багатенько.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. До речі, не лайфхак. У нас при цій юнді ми його прокачаємо, що основно нам все хп. І плюс ми всі прокачали, що дало нам більше урону. А більше урон це завжди добре. Ага, великий. Та тут, значить. Так, відкриваємо. Надіюсь, що удача буде на моїй стороні, бо того разу нам удачі не повернулися, ми нікого не вибили. Ну, давайте спершу покрутимо. Беремо три тисячі монет. І хоч би мені хтось би випав. Особливо хотілося б, щоб по двадцять. Це або, ну, оцей, цей і оцей. Тобто, ну, ті, що там двадцять біля них пише. Дрель Титана на тридцять хвилин. Ми його берем. Дрель Титан це імба. Просто ми знищуємо все і вся. Підписники, ми наблюдаємо за неймовірним. Неймовірними подіями. Ми, ми, скоріше за все, затримаємося тут на півгодини. Ну, або ми пограємо, звісно, що тоді відео не буде таке скорочене. Хм. Все ж не всіх рів я можу знищити. Та я далеко прийняв. Мав прийняти. Ага. Да, часу все менше і менше. <coughs> Можливо, навіть нам і не стане на вижити. Бо все ж, якщо я буду часто вмирати, якщо я буду часто вмирати, я буду мало виживати, і це тоді часу це все, типа, буде погано. Коротше, буде погано, одним словом. Супер, імба. Ось піднес. Його треба вбити якнайшвидше. Всі, хто пуляються, треба вбити якнайшвидше. Фух. Зараз дуже опасно. Само по собі опасно. Та уж. Знаєте, який мінус волн? Я так подумав зараз. Що волны, вони ж скибідісти з'являються, не можна бити разом всіх скибідістів. Вони з'являються поступово, тобто я не можу, наприклад, того ж самого Дрель Титана всіх зібрати в кучу і просто використати пару скілів. Так не прокате. Я умер.
Хм. Хм. Також. Ми майже купили наполовину титана камермена. Якщо пару днів ще використати. І квести, тоді там, можливо, ми і зробимо. Деякі квести мені просто-напросто заблоковані. Наприклад, ем... а, вони. А вони всі там зібрали? М да, прикольно вийшло. А, ну і зразу знову всі заспавнили. Ну а як же ж? Пропало якраз переді мною. Ладно, буває. Тепер крутились, покрутились. І ікс два урон забрали. І бос хто? Вогняний. Що буде вчасно вмирати, тоді та, можливо, ми і не виживемо. Ось кілька я йому зніс. Можливо, я і виживу, тоді ми перейдемо границі, але це плюс, що він мене буде вбивати, це мінус. То та, та, можливо, і недобре. Як він зносить? Та, Юні, звісно, для боса не самий найліпший. Ну, от і ви його і оцінили. Було б забавно, якщо він через... Чи я через карту не можу піти. Це мінус. <coughs> Так, добре. Поки зносим. Ну, звісно, ХП втрачається дуже швидко. Ну, левел зато швидко. Давайте. Відкриємо, три тисячі монет заберемо. Трохи під низом побудемо, його розведемо. Ага. шістдесят хп залишило. Ладно, виберемо, давайте, щоб не було лишнього. Чорта. У мене ХП дуже мало. тридцять, двадцять п'ять. Йой. Мене вбило. Ех, ладно.
Якщо ми не пройдемо цей поріг, буде дуже мені сильно обідно. Так, цього разу я не стопаю, бо... Ну, не стопаю, бо не стопаю, в принципі. Яка різниця, в принципі, чи стопати, чи не стопати. Хм. Я просто мав інформацію для вас. Раз ви відмовились мені писати, на кого мені копити, тоді будете писати які челенджі. Челенджі для мене. Хм. Ой. Фух. Прокатило. А чого спитати, що я завжди вибираю цю карту? По-перше, це буде завжди чесно, що я граю одній тій самій карті, що мені не якась там удача допомагає. А що мені я реально своїми силами на одній тій самій карті. Карта на складніша. По удобності найліпша. Я б так би виразився. Так, у нас п'ятнадцять секунд лишається. Збираємо монетки. Треба дуже сильно поспішити. Ля, ну то вже чотири секунди. Ха. Ми програли, що ж. За дрель титана було корисно пограти, но мушу завершувати відео. Цього разу ми нікого не купили. Ми лише майже вбили боса. Ну, але це і так зараз на півгодини, тому. З вами був Степан, Степан Плей, Дрель Титан на півгодини. Всім удачі і всім па-па-па-па.